Телевізійний продюсерський центр та медіашкола «Кадрики» – це бренд, який впевнено розвивається і розвиває особистість вашої дитини.
Майбутнє за нами. Цінності, які формують особистість. У нашому телевізійному продюсерському центрі «Кадрики» ми розвиваємо потенціал, талант та відкриваємо особистості. Талант – це моя з улюблених цінностей, адже розвивати талант – це є завдання продюсерського телевізійного центру «Кадрики». Як ви думаєте, скільки відсотків таланту є у кожному із нас? Незважаючи, як ви відповісте, я вам скажу, це приблизно десять відсотків. десять відсотків таланту є у кожному із нас, і про це також йдеться у Біблії. А як ти розвинеш свій талант, залежить від тебе. Наскільки ти зможеш працювати і приділяти час розвитку своєму таланту. Отож, десять відсотків таланту, дев'яносто відсотків праці дорівнює успішна особистість. Отож, праця – це, власне, та складова, яка робить нас успішними.
Талант – це одна з найважливіших цінностей людини. Це хист та здібності до певного виду діяльності у якійсь галузі. Дуже важливо побачити схильності до чогось та шукати шляхи, щоб їх розвивати. Таланти допомагають людям підкорювати світові вершини та ставати тим, хто твердо займає своє місце в житті. Талановитими стають ті, хто наполегливо йде до своєї мети та дуже багато часу займається своєю діяльністю. Життєве кредо талановитих людей – помилки роблять нас сильнішими.
Талант відіграє велику участь у нашому розвитку як особистості, підвищує нашу самооцінку та задає сенс життя. Та є питання: талант – це поняття подарунку природи, чи цей процес спадковий? Відповіді на дане запитання дуже суперечливі, часто протилежні. Але навіть якщо талант може передатися з покоління в покоління, ним усе рівно потрібно займатися. Це єдине, чого не варто забувати.
Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.